Друзі, вітаю! До продажу поступає нове цікаве надходження, тож зустрічайте. Це Nissan Murano дві тисячі восьмого року випуску в топовій комплектації S L. Оздоблений він двигуном три і п'ять літри бензин з вписаним газовим обладнанням, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Динамічний, потужний, вмісткий кросовер. Має просторе багажне відділення, докатку. В комплектацію у нас входить вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає ось такий гарний темний шкіряний салон, світла стеля та панорамний дах, електропривід переднього ряду сидінь, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, топова музика Bose, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, функціональний дисплей з підтримкою A U X U S B та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, керування повним приводом та інше. Пробігу даний автомобіль має сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Тож, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!